Оце те, що ми любимо в друзях, а любимо ми до такої міри, що наше сумління почуває себе винним, коли ми не любимо того, хто любить нас, і коли за любов не відплачуємо любов'ю, не вимагаючи від улюбленої істоти нічого, крім доказів сердечних почуттів. Звідси ота жалоба по смерті якогось приятеля, ця темрява страждань, ці солодощі, що перемінюються на гіркоту для серця, яке заливається сльозами, а з утрати життя тих, хто вмирає, приходить марево смерті для тих, хто ще живуть. Блаженний, хто любить тебе, хто друга свого любить у тобі, а ворога свого з любові до тебе. Бо лише той єдиний не втрачає жодної дорогої істоти, хто любить усіх у тім, кого не можна втратити. А хто ж це, як не Бог наш, Бог, що створив небо і землю, і сповнює їх, тому що, сповняючи їх, створив їх. Ніхто не втрачає тебе, хіба тільки той, хто покидає тебе. А куди йде, куди тікає той, хто покидає тебе, як не до твого гніву від твоєї лагідності? Бо ж у якій своїй карі він не знайде твого закону, бо закон твій – це правда, а правда – це ти.